П'ятеро людей загинули, трьох поранено. Поліцейські Донеччини документують наслідки російських ударів. За добу окупанти завдали чотирнадцять ударів по цивільному населенню. Поліція фіксувала воєнні злочини та допомагала пораненим. Армія Р Ф накрила вогнем десять населених пунктів. Міста Авдіївка, Залізне, Красногорівка, Курахове, Торецьк, селища Нью-Йорк і Північне, села Бердичі, Костянтинівка та Никифорівка. Ворог застосував Б П Л А та артилерію. Руйнувань зазнав двадцять один цивільний об'єкт, чотирнадцять житлових будинків, лікарня, школа, господарчі споруди, автомобілі. По Торецьку Росія вдарила з артилерії, вбила двох цивільних мешканців, пошкоджено два приватних будинки. Обстріл Північного забрав життя людини, ще одна отримала поранення. Снаряди пошкодили багатоквартирний будинок і три приватних оселі, соціальну інфраструктуру. В Авдіївці снаряди влучили у приватний будинок. Загинув чоловік, а жінка зазнала травм. Постраждалу дістали з-під завалів та евакуювали до лікарні «Білі Янголи». Ще одного мирного жителя росіяни вбили у Красногорівці. Внаслідок ворожих атак є поранений у селі Костянтинівка Мар'їнської громади. Окупаційні війська обстріляли Курахово, пошкодивши лікарню, два багатоквартирних і приватні будинки. Інформація про постраждалих не надходила. Поліцію та С Б У відкрито кримінальні провадження за статтею чотириста тридцять вісім «Порушення законів та звичаїв війни» Кримінального кодексу України.